Ось прийшла черга і Рижулі погулять. Чернушка щось не в настрої, гаркнула пару раз на Рижулю. І це вже скільки вона знаходиться в притулку, а бачите, реакція все одно така на неї. Ну, Сніжинка так нічого себе поводить. А сімейство десь пішло туди драконить всіх інших. Зараз гуляю на сімейство кудлате, Грей, Рижуля, он почалося. Почалося. Так, подросточок, все, по, по норам. Ну, це, це бачите, що робиться. А от кри... саме цікаве, що коли відкриєш калітку, вони не гавкають друг на. Грейка, іди сюди, Грей! Боюся їх і трогати. Грей, Грей, іди, Грей, на-на-на-на-на, Грейка, Грейка, на-на-на-на, іди сюди, Грей, Грей, іди сюди. Ну, дикі звірі, дикі звірі. Оце, оце такі чоловіки у нас не кастровані. Герда така дума, господі, що це происходит? І Зюзя. А ці вдвох лаються. Ви... Так, а ну. Грея, і ще ж Грей не чує, глухий, хоч гукай, хоч не гукай. Ой, Рижуля, а що це? Ти показуєш довіру мамулі. Мамуля, ти хоч не цапни, в неї тільки шви позаживали. Грей, тобі не надоїло, йди сюди. Побігай. Грейка, йди сюди. Грейка, йди сюди. Хвати. Хвати сердиться. Пішов. Мало, мало, мало огня. Грейка, йди сюди. А це в нас тут Ліза з Лайзою через вольєр гавкають. От так. Оно, дивіться, що робиться. Побідив, да? Ти переміг. Барбосик. І Барбосика наче в характер щось псуватися, теж став такий задирак, задиракувати. І водолазка. Щось взагалі розбалується, як ото баловані діти. Вас чим більше вам уваги приділяєш, тим ви стаєте більш баловані, да? Кудлатюхи мої. Кудлатюхи мої. О, Сніжинка. Ну та ну хвати, Грей, вже не смішно. Грейка, йди сюди. Грейка, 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 на-на-на-на-на-на. Ну, буду, в общем, якось розділяти. Грей, ти йдеш, наверно, в этот, приміщення.